Привіт, друзі! Сьогодні у нас справжній мовний десерт – колоритні українські слова. Такі смачні, що хочеться не говорити, а смакувати. От, наприклад, слово «мріти». Це не просто блищати, а ніжно мерехтіти, як зорі в теплу ніч або росинки на сонці. М-м, звучить як поезія, правда? А ось опасистий – це вже не про зорі. Так кажуть про того, хто добряче піднабрав ваги. Тобто товстенький, але по-українськи опасистий. І одразу не образливо, а якось лагідно виходить. Далі маємо комизитися. От коли хтось вередує, кривиться, то не нервуйтеся, просто скажіть йому: та не комизься ти. І звучить одразу весело. Якщо ж треба зібратися в подорож, не забудьте наплічник. Це наш гарний український варіант слова рюкзак. У наплічнику все, що треба. Вода, перекус і все необхідне. А поки йдемо, послухаймо, як навколо шумить легіт. Легіт – це такий легенький вітерець, який ніби шепоче траві. Я тут, не хвилюйся. На обрії вже видніється заграва, те саме ніжне світіння, коли сонце сходить або сідає. А навколо розмай, буйно квітне все від маків до ромашок. Україна в розмаї – це завжди щось особливе. А тепер злегка драматичне слово «ятрити». Воно означає завдавати болю, розбурхувати рану. От буває, хтось згадує стару історію і одразу ятрить душу.
Ах.
Ще одне гарне слово – манівець. Це обхідний шлях. У житті він іноді навіть потрібний. А коли хтось каже щось марудне, це означає нудне, довге, одноманітне. Наприклад, ця справа така марудна. До речі, хто знає, що таке летовище? Це ж наш український аеропорт. Приземлився на летовище і вже вдома. А ось ще два цікавих слова. Стравопис. Це меню. Гарно ж звучить. Будь ласка, ваш стравопис, пані офіціантко. А реченець – це дедлайн. От тільки в слові реченець є душа, а в дедлайні лише стрес. Ще одне чарівне слово – серпанок.
Воно і про легку прозору тканину, і про туман, що ніжно вкриває поле. А коли десь у селі хтось починає лементувати, то це не спів, не декламація, це крик, дуже голосне говоріння. Коли сусід Петро каже «Та не лементуйте, Ганно», то це значить, що вже чують у трьох селах. І наостанок слово «зазимки». Це перші холоди. От вийшов уранці, дивишся, зазимки прийшли. Отакі вони, наші колоритні слова. Гарні, виразні, мелодійні. Користуємося ними частіше. Хай українська мова мріє, як зорі над розмаєм. З вами була Альона Двигун. Ще почуємось.